Другая проблема. Нам никакое перемирие не нужно.
Я їй переказала 50 тисяч євро.
Треба викупити партію машин, займи 40 тисяч.
Очень много людей пострадали от нее уже непосредственно в Италии.
І фальсифікація документів, крадіжки.
Це було 45 тисяч доларів. Ці гроші Тетяна запропонувала взяти собі додому, покласти в сейф.
І я почала перевіряти все ж таки ті документи, які мені надавали. Звісно, вони були фальшиві.
Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Сьогодні говоримо про Тетяну Масюк, яка, живучи в Італії, обдурила десятки українців. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. Вся команда працює щодня, аби ви знали правду. Друзі, що власне сталося? Минулого тижня на нашому каналі вийшло відео, на якому я спілкувалася зі Сліпом. Це командир, один із командирів третьої штурмової, який розповідав мені про випадок, про який неможливо мовчати. З травня місяця, саме з 3 травня по 3 вересня, вони намагалися повернути машини, а саме 8 машин, які мала за кордоном купити некая Тетяна Масюк. Людина, яка з ними сама зв'язалася, попросила записати одне відео, друге відео, потім нібито під це відео вона зібрала кошти і казала, що є вже 8 машин, ось явки, паролі, ось-ось вони прибудуть.
Кормило обіцянками, що от завтра, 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 завтра. І в певному етапі просто пропав зв'язок. Мені чомусь здається, що і справді ці автомобілі були куплені, але мені здається, що вони кудись не туди пішли.
Після цього відео моя пошта щодня отримувала 2-3 сповіщення від українців, які з різних країн світу, з Італії, зі Сполучених Штатів Америки, з Австрії, із Франції, із України. І далі листи продовжують прибувати, писали мені про те, що стали жертвами аферистки. Звати цю аферистку Тетяна Масюк. Масюк Тетяна Степанівна народилася 18 квітня 93-го року у Києві. Довгий час жила в Бучі. Офіційно заміжня, виховує двох дітей 13 та 21 року народження. На власній сторінці у Фейсбук опублікувала сферу зайнятості Тетяни за останні 5 років. Всюди піар-менеджер у різних компаніях. З частиною з цих компаній ми зв'язалися, аби поточнити, чи працювала у них колись Тетяна Масюк. Деякі видання заявили, що такої не пам'ятають, ну а частина сказали так: була, місяць працювала і пішла. З України виїхала у 2021 році усією родиною. Станом на тепер, за інформацією прикордонної служби, Тетяна до України не поверталася і перебуває на території Італії.
Довгий час, протягом 1,5 роки, за час повномасштабного вторгнення, вона обманювала українців, які хтось був родичем, хтось близькою подругою, хтось співробітником її чоловіка, але всі ці люди віддавали їй гроші за квартири, яких не було. Я поспілкувалася із жертвами, які дозволили мені показати їхні обличчя. Частина листів і досі на моїй пошті, адже ці люди не хочуть бути публічними, але готові дати свідчення в поліцію. На території Італії і на території України вже заведене кримінальне провадження, воно за аферизм. Ну, а Тетяна Масюк нині перебуває на території Італії, а саме в Сан-Ремо, де продовжує жити заможним життям і, за інформацією наших джерел, продовжує обманювати українців. Як все було з перших вуст? Послухайте просто зараз. Ну і не забудьте, будь ласка, поставити лайк цьому відео, поширити цей ефір. І якщо ви є жертвою цієї аферистки, то напишіть нам лист, а краще заявіть у поліцію.
Татьяна – это крестная дочь, или как правильно сказать, моей жены.
Угу.
То есть ее знали, моя жена знала ее как бы всю жизнь там, и тому подобное, знала ее семью, общались, ей очень много помогали вообще в жизни. Как-то так, то есть знали человека всю жизнь. <clears throat> Они за некоторое время до этого, там буквально за полгода, выехали в Италию с семьей, с мужем, с двумя детьми и с мамой ее мужа. Они выехали в Италию, то есть якобы у них там все хорошо. И в декабре месяце, то ли в конце ноября, перед войной, поступил звонок моей жене о том, что якобы вот мы тут разбогатели, вы там всю жизнь нам помогали, я хотела бы вам тоже помочь. Мы тут купили несколько квартир с аукционов недорого. Вот давайте я вам подарю. Естественно, я думаю, что расчет был на то, что нам подарки не нужны, мы их никогда не принимали, это не было принято в нашей семье. И мы сказали, да, давай мы там оплатим, мы тоже давно хотели куда-то переехать, в более там теплую страну какую-то. В общем, сошлись на том, что мы оплатим налог. Моя жена продала квартиру на Воскресенке, и мы отправили ей 30 тысяч евро. Благо мы отправляли через человека, который находился в Киеве. Зовут его Артем. И именно благодаря этому нам удалось как-то раскрутить это дело.
Угу.
<clears throat> В общем, началась война, я был вынужден вывести свою семью, жену, внука и тещу.
Угу.
Я <clears throat> привез их в Италию. Она сказала, что в своей квартире вы пока жить не можете, так как там коммуна пока не позволяет жить украинцам. Там, в общем, какую-то там историю нам рассказала. Но у меня есть вот другая квартира, пожалуйста, заезжайте в нее.
Мы заехали в эту квартиру. Через какое-то время мы узнали, что квартира ей не принадлежит. Это квартира совершенно другого человека, который абсолютно бесплатно пустил нас туда пожить. С того момента, как все это выяснилось, она отключила телефоны, нас заблокировала. Ну и всячески нас избегали. Мы пытались встретиться, ничего не получалось.
У нас це розпочалося, коли ми сюди приїхали, вона нас сюди запросила. Ми сюди приїхали, і ми з нею домовились про те, що вона знайде нам квартиру, була певна сума грошей, за яку ми будемо знімати квартиру. Коли ми приїхали, у нас були фотографії квартири і вартість відповідно узгоджена, але ми приїхали, і нам одразу сказала вона, що квартира буде інша, і що квартира не буде на довготерміновий, на довгий термін. Ну, нам не було що робити. У мене мама інвалід, вона на візку, тобто я не можу сильно перебирати. Ми заїхали, квартира була непогана і зручна, але вона була всього на 1,5 місяці. І оскільки у нас не було постійного місця проживання, у нас були з собою гроші. Це було 45 тисяч доларів, 45 тисяч 100, якщо бути вже точним.
Угу.
І ці гроші Тетяна запропонувала взяти собі додому, покласти в сейф, оскільки ми живемо в туристичній оренді, і якби це може бути не дуже безпечно. Ну, мама дуже не хотіла на той час віддавати гроші, але якби я наполягала, бо мені здавалося, що це безпечно і правильно. Ну, це, коротше кажучи, ми навіть не взяли від неї на той час ніяких паперів, ніяких розписок. Але пройшов час, я дізналася, якби, що наші гроші можуть бути трохи в небезпеці. І я попросила у неї гроші назад, на що вона почала мені розказувати багато чого, не буду, це просто можна серіали писати, але в один із моментів вона мені написала розписку на ці гроші і написала чітко там дату, це квітень місяць, вона мала їх віддати, і нічого не віддала, і після цього вона мені виписала чек, який я віднесла в банк, і банк мені нічого не заплатив, бо на рахунку нічого немає.
Перші розмови про купівлю квартири, вони почались приблизно 15 грудня. Ось 15, 16. Все, в лютому нам вже довелось виїжджати. Виїхали ми в Польщу спочатку. Думали певний проміжок часу перебувати там, але вона вмовляла вже переїжджати в Італію, так як квартира вже є, і ми можемо перебувати там.
А квартира вже є, що мається на увазі?
Квартира була, квартира купувалась, за неї був вже внесений перший завдаток, але вона не була якби готова, тому що там потрібен був певний там ремонт, прибирання. Але квартира була, і квартира офіційно вже по документам була наша.
А офіційно по документах це документи, які вам показала Тетяна, чи документи, які, ну, реальні документи, які ви підписували? Як ви зрозуміли, що ці документи відповідають дійсності?
Документами займався юрист, якого передоставила Тетяна. Це було у форматі переписок. Так, дійсно, всі документи, які наразі є, все через юриста, все ми переводили, тому питань по документам в нас теж не було.
А фізично ви цього юриста бачили?
Фізично ні.
Угу. Але вона була в переписці. Чи це, за словами Тетяни, існувала якась юристка?
Це, ну, як ми потім вже дізнались, що цим юристом був її син малий. Це був його номер телефону, ми це дізнались вже після. Ми просто зателефонували на цей номер телефону і взяв слухавку її син.
Кирило. Угу.
Кирило, так.
Ця Тетяна сказала, що вона волонтер, вона в дуже добрих відносинах з муніципалітетами там італійськими, і є такий варіант отримати квартиру за донат для ЗСУ. Тобто я мала відправити гроші, задонатити на ЗСУ в об'ємі вартості квартири, яку я отримую в дар від одного з муніципалітетів Італії. Бо таким чином муніципалітет хоче допомогти Україні, скажімо так, але напряму донатити якісь кошти муніципалітет не може. Гроші потрібні були прямо на вчора, от негайно.
А яка це сума?
Ну, на початок говорилось про 30, біля 30 тисяч євро.
А скільки ви їй дали, це було порційно, чи ви одразу їй дали цю суму?
Я їй переказала 50 тисяч євро.
По саме цій квартирі в мене вже є відповідь: ні, вони не згодні. Так як це рахується як муніципальне житло і було би обмінято на донат як муніципальне житло, то там точно не може проживати така кількість осіб, скільки в вашій родині.
Після цього карколомна події Тетяна сама потрапляє в лікарню, у неї критичний стан, вона знаходиться в комі, вона знаходиться в інтенсивній терапії.
Ну, це ви зараз все іронізуєте. Ви ж...
Ні, я не іронізую. Це все в переписці вже з її аккаунту веде чоловік, начебто її, який мені каже, що вона перебувала біля свого родича в лікарні, і з нею трапилась ну, от така ситуація, та ургентна, через яку її ушпиталили, вона втратила дуже багато крові, і вона зараз знаходиться на межі життя і смерті, і зараз зі мною комунікацію веде саме чоловік, бо Тетяна не в змозі мені відповідати. Я почала перевіряти все ж таки ті документи, які мені надавали. Звісно, вони були фальшиві.
Я знайшла справжню власницю цієї квартири. Власниця абсолютно інша. Ціна квартири абсолютно інша, в два рази більша, ніж мені було оголошено.
Дзвоне, каже, ми тут треба викупити партію машин. Ну, це, як ви розповідали, все так само вона розповідає, типу, машини ось-ось-ось, уже треба платити. Займи 40 тисяч. Я кажу, блін, Таня, ну 40 це вже занадто, я не можу там. На той момент, кажу, можу дати 10. Ну, щось ми там зійшлись на 12. 12 тисяч доларів, приїхав хлопець, забрав. Коротше, врешті-решт, у мене там з нею довга переписка, вона ось хтось виїхав, хтось не доїхав, ось сьогодні не зможе. Отак разів 5, я кажу, Таня, ну давай вже досить, давай я вже поїду куди треба, заберу гроші, якщо люди не можуть приїхати. Ну, людина вже набралась наглості, кудись відправила мене на якусь адресу, я приїхав, чекаю, чекаю, вона каже, ой, щось він там ходить навколо будинку, не може тебе знайти. Я кажу, так дай номер, я подзвоню йому, я дзвоню, людина не бере. Ой, щось він там, у нього зміна почалась, він кудись пішов. Ну, коротше, я вже розумію, що це вже щось не то. А вона, ну, так, наче нормальна людина, втерлася в довіру, розповідала там про свою родину, про свій бізнес. Ну, коротше, професіоналка, що казати. Тим більше, що у неї ж на сторінці, ви ж бачили, там оця вся катавасія була для того, я так розумію, щоб зібрати кошти.
Так.
Я сумніваюся, що вона десь купувала якісь машини. От я на 99% впевнений, що це просто був збір грошей, і щоб не повернути.
Не гребувала Тетяна і виманюванням грошей із відомих волонтерів, яким просили надіслати терміновий лист про те, що потрібно 250 тисяч доларів на пікапи. Говорила, що серце крається, що машини стоять, а можуть вже працювати. Взамін обіцяла, що командування особисто подякує, фотографію з Залужним надішле. Ну і якщо раптом комусь з родини або зі знайомих того, хто дасть 250 штук, захочеться виїхати, в'їхати на територію країни, то, мовляв, посприяють у Генштабі, аби це все відбулося. А зараз, коли ми зберемо доказів, ми обов'язково і наше розслідування передамо в поліцію, але далі, якщо Тетяну і захочуть притягнути до відповідальності з огляду на зібрані факти, то вона перебуває на території Італії. Це можна зробити за українським законом тільки шляхом екстрадиції, що доволі важкий процес. У неї двоє малолітніх дітей, дівчинці взагалі там, здається, кілька років, вона зовсім маленька, і син більше 10 років. Як за італійським законом це все працює? Ви володієте інформацією? І чи можлива екстрадиція в таких випадках?
Значить, екстрадиція можлива, але, звичайно, існують різні моменти, які потім суддя італійський має їх враховувати. Звичайно, тут є діти, які вже живуть не перший рік в Італії, значить, треба зрозуміти, що робити з дітьми.
Потім, звичайно, ще буде впливати те, що все-таки в Італії є проти неї процес, і, можливо, Італія захоче спочатку закрити свій італійський процес, і потім передати її в Україну. Все залежить від багатьох моментів. І, звичайно, залежить також, там, який в неї буде адвокат, хто буде суддєю, хто буде прокурором, як Україна зробить запит на екстрадицію, що там буде написано. Це все залежить, я, скажімо так, теоретично не можу вам сказати, що може бути. Все може бути. Були випадки, коли, наприклад, у мене українців залишали тут, були випадки, коли відправляли. Все, звичайно, залежить від конкретного кейсу, тому якусь дати інформацію тяжко. Але, відповідно, якщо буде інформація з української прокуратури, з української поліції, звичайно, ми можемо цю інформацію передати тут в італійську прокуратуру і, можливо, вони навіть між собою можуть співпрацювати.
На моєму столі ще 4 імені. Власне, це люди, які написали мені на пошту, розповівши свою історію. Скажу одразу, що історія ідентична із тим, що розповідали минулі жертви. Втім, є одна інакша історія, і вона від жінки, яка живе недалеко від мене. Ця історія пов'язана не тільки з квартирою, але і з особистими, дуже цинічними, шантажними діями, які, я зараз звертаюся до жертви, яка мені це розповіла, сподіваюсь, стануть відомі загалу, не тільки через заяву до поліції, але й публічно. Я не буду говорити ім'я цієї жінки, але історія Ольги, назвемо її так, просто примушує бити на сполох, бо Тетяна виходить дуже і дуже небезпечна для суспільства. Ми пробували зв'язатися із чоловіком Тетяни, звати його Андрій, але, на жаль, трубки він не брав. Я це робила не зі свого номера, по месенджеру, через те, що Андрій теж перебуває за кордоном. Втім, на дзвінки він не відповів. Ми побачили, що в інтернеті він фрагментарно коментує пости знайомих, які зробили репост нашого відео зі сліпом. Андрій каже, що не причетний, стверджує, що це для нього особиста трагедія. Вже кілька місяців він на стадії розлучення із Тетяною.
Втім, мене цікавить один факт. Одна із жертв розказала про те, що кошти, які вони передали кур'єру, були потім після цього кур'єром переправлені на рахунок Андрія, чоловіка Тетяни. І у мене виникає запитання, я ставлю його і вам. Якщо ваш чоловік або ваша дружина раптом просять, аби на ваш рахунок зайшла сума еквівалентна десяткам тисяч євро, чи не виникне у вас питання, що це за гроші, якщо ви не є спільником цієї людини? Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Ми пробували зв'язатися із героїнею нашого матеріалу, із винуватицею всіх тих історій, за думкою жертв, Тетяною Масюк. Втім, вона не відповідає на наші дзвінки, на наші повідомлення. Зараз поліція розслідує справу Тетяни, але, на жаль, як ми дізналися від однієї з жертв, суд буде лише в жовтні 2024 року. Скільки за цей час може постраждати людей, ну, цього ми точно не знаємо. Але це можуть бути десятки. З огляду на те, що у нас з'явилася інформація, що Тетяна перейшла від квартир до віл, аби заробляти масштабніше. В кожному розслідуванні головне не вийти на самого себе. Цей іронічний вислів, напевно, на даний момент є актуальним і для мене. Протягом розслідування я зрозуміла, що я знаю Тетяну. І багаточисельні листи в основному закінчувались фразою, що Тетяна показувала і мене на території будинку, який колись належав її чоловіку, і де вона не раз була і жила, як доказ того, що в неї чиста репутація, і ось люди, в тому числі медійні, купують в неї житло. Я не одразу впізнала Тетяну на Фейсбуці, адже аватарка її і в реальному житті – це дві різні людини. Втім, я згадала цей день, коли ми познайомились. І мене, на щастя, Тетяні провести не вдалося. Я звертаюсь до Національної поліції України і до консульства України в Італії, аби привернути увагу до цього кінематографічного кейсу, аби ви зробили висновок і якомога скоріше притягнули цю людину до відповідальності, а можливо, змогли арештувати майно, адже ці всі жертви віддавали часто останні. Кейс Тетяни Масюк буде у фокусі нашого слідкування і надалі. Ми цю історію не втратимо. Всі ваші листи я віддаю адвокатам жертв і Національній поліції. Так само проінформована і прикордонна служба про діяння цієї особи. Дякую за те, що нам довіряєте. До зустрічі завтра. Слава Україні, слава ЗСУ і не забудьте підписатися на канал Яніна Соколова. В коментарях чекаю ваші реакції на наше відео.